Добрий день, 6 січня, всіх з наступаючим Різдвом. Добра, мира, любові, перемоги нам Божої, з Божою помощью. Так, значить, по проханню моїх глядачів розглядаємо сьогодні Ксінтаї. Значить, Ксінтай звичайної комплектації 244 THL і 244 THT. В чому різниця? Бо різниця є. В першому міру в ціні практично по прайсу це $600. Де ці $600 сховані? Зараз я вам їх покажу, розкажу, і ви зважите, чи краще вам дорожче, якщо ви думаєте про Ксінтая, чи дешевшого Ксінтая, щоб ви вірно прийняли вибір. Значить. Двигуни трьохциліндрові, звичайні дизелі, рядні. КМовський двигун 385 ВТ, там своєю модифікацією, що один, що другий. Значить, гарно ритмічно працюють, як я їх називаю, вурчать. Ну, знаєте, що таке двигун КМ. Так, колісна формула 4 на 4, що один, що другий, значить, задні, передньоприводні. Значить, конструкція моста, бачите, да? От такий от кулачковий. Всі скажуть, о, ламається. Я такого нашого механіка, який 10 років працює, кажу, ти багато раз ремонтував по гарантії, там, чи платні ремонти, запчасті ти якісь продавав людям. Каже, жодного разу я не ліз до цього моста. Тобто, і що він ще додав, я що так само можу легенько ухайдохати і редукторний той міст, який, от, скажімо, стоїть на знаних наших, там, в Булаті редукторного типу міст. До речі, він посередині по ціні, як між Сінтаєм і дорогим і дешевим, зараз йде в 6 тисяч доларів у нас. Вертаюсь до наших цих, бо ну, хотілося вам сказати про цей момент, що нема таких ремонтів у нас. Спереду 27 кг, що в одного, що в другого. Значить, спереду тут 80 акумулятор, тут 75 стоїть. Маса тут поставити. До речі, Ксінтай такий от трактор, дійсно його треба буде купили, позаглядати до нього, щоб воно було потім не ті друти тако сховати, кабеля, ну якось так ось воно потребує такого маленького догляду. Ну, відійшов я цей, значить, різниця. 3 вперед, 1 назад, повишена, понижена, схема, 6 вперед, 2 назад, виходить. Тут така система, коробка інша. 4 вперед, 1 назад, повишена, повишена. Значить, 8 вперед, 2 назад. Зверніть увагу, наскільки вище тут вони підняли, сховали площадкою тунель цей. Тут, бачите, якраз і все. Різниця просто сумасшедша. От дивіться, я отако став коліно, от, бачите, раз.
А тут о, нижче коліна, бачите, от моя де рука. Тобто по ліву сторону навіть там зробили підніжку, щоб було добре вам заходити на люксові. Але це все, щоб ви розуміли, це все відображається на ціні. Значить, що один трактор, що другий трактор однодискові. Значить, і в принципі вони тако от звідси по звідси одинакові. Ну, звісно, тут тільки колесами. Значить, тут колеса 6, 6 2 0 на 14, тут 6 2 0 на ой, тут 6 2 0 на 16, виходить, а тут 6 2 0 на 14. Значить, і відповідно колеса задні різні. Значить, тут 9,5 на 24, тут 9 2 0 на 20. Відрізняються пригрузами. Значить, дай Бог пам'яті згадати, значить, тут 22 кг на одне колесо йде пригруз. Ні, брехав, 26 кг, а тут 15 кг. Тут 30 кг на задні колеса і получається 52 кг на задні колеса люксового трактора. О, порядок. Так, йдемо далі по трактору. Де є розбіжності, де ви за що більше маєте платити. Крила, все це одинаково, капоти, все це, бачите, все одинаково, нема таких якихось там додаткових молдингів, як воно в автомобілях називається. Сідушки абсолютно одинакові, зеркала одинакові, фільтр, моноциклони, глушники, все одинаково. Так, переходимо сюди. Тут теж панелька одинакова, окремі показники, зеркала одинакові, ручка. Так. Тепер, в чому перша появляється різниця? Тут, звісно, цікавіше, то як повноцінний трактор. Міст. Раз. Бачите, які, да? Тепер я можу точно сказати, що міст в два рази грубший. Тобто, я зараз продовжу, значить, тяги. Тяги, ну, не більше тут, я вибачаюсь, не заміряв рулеткою, але не більше тут 60 загальна довжина, тут же тяги більші. Тут буде тяга більше, 65 під 70 мм. Тобто кронштейни, бачите, кріплення, палець, як форкоп. Тут попроще, тут в одному положенні зафіксовано. Так, бачите, по гідроконтур є на вхід і вихід.
І тут так само, тут схожі системи. Але ви бачите, як тут така будова. Елегантська. Тут плужок якби 2 на 20, більше він не потягне. Тут 2 на 25 легесенько. Це такі перші такі, скажімо, ідуть моменти, за що ви платите більше грошей. Значить, тут, до речі, одна швидкість ВОМа. Написали, що 640 оборотів в хвилину. У нас тут в цьому топовому екземплярі дві швидкості ВОМу 540 на 720. Так, дивимося далі. Ага, я от відклав. Є крила передні, ну, болотники. Оці друти, не звертайте увагу, це їх прикручуємо, щоб не загубити крила потім, як вам продавати, щоб їх потім не передавати вам. Так, що ще вам маю розказати, показати. Ну, значить, по рідинах, ну, мотори, ясне діло, одинакові, до 6 літрів. Значить, тут іде, скажімо, на дорожчій моделі йде, треба буде каністру та 17 купити, бо на трансмісію місць йде 13 літрів, тут 4 літра, тут так само 4 на 12. Ну, будете мати. Ще кудись підільєте, якщо там з каністри трохи залишиться двадцятки, бо воно фасовка двадцятка продається. Значить, не загляну, не побачу. Значить, бачите, от, ага, побачу. Бачите, тут відрізняється гальмівна система. Тут гальмівна система йде на колесі. Де вже от біля колеса кріплення. Тут барабани гальмівні йдуть вже на коробці. Так як в класичних тракторах. По цьому паспорту, по документації пише максимальна вантажопідйомність 420 кг. Ну тут я, ну, при всьому великому бажанні, ну, от, ну, хоча верх схожий. Рычаги, тут де стоїть гідроциліндр, він якби так схожий. Ні, не схожий. Тут масивніший і більший. Тут теж пише в цьому 420. Ну, я не дуже вірю, що 420. 320 вірю. Так, руки мерзнуть, камера мерзне. Що ж я ще пропустив? Ніжку розказав. Ну, говорив, не пам'ятаю, вже не згадаю. Кліренс. Кліренс тут десь 210, 230. Кліренси невеликі.
Значить, це, значить, трактори, дійсно, вони якби не невеликі гектари, гектар 2, 3, 5, може, цей 5 то буде справитися. Все-таки він краща коробка, кращі діапазони, більші колеса. Значить, трактори середньої вартості. Вони в нас є, постійно ми тримаємо. Вони, до речі, користуються попитом, купують люди. Показав, як і обіцяв. От я є, знову покажусь. Раз. Ростиславович Агро. СІНТАЇ на вибір. До речі, СІНТАЙ, якби це саме перший йде. Потім під нього щось починають на нього цепляти різні капоти, різні наклейки, і називають його там, не буду називати, там, ну, багато різних назв придумують на нього. Тому, але ви зважайте, що СІНТАЙ є першочерговим. Все, дякую. На зв'язку.